Привіт всім глядачам та підписникам мого каналу. Сьогодні, друзі, у мене таке коротке відео для вас про те, як я зробив прес-масльонку для вижимного підшипника в мотоблоці. Досить така популярна тема, тому що вижимний підшипник досить часто летить в мотоблоці, і люди питають, від чого підходить, звідки взяти. Ось кому цікаво, номер підшипника п'ять вісім вісім дев'ять нуль вісім А. Ось такі от підшипники стандартні я беру. Ну і от е, так сталося, що е, почав у мене виляти шків щеплення, і я вирішив подивитися, в чому справа. От розібрав, виявилося, полетів ось цей підшипник. Ну, то й не дивно, тому що е, коли я його купував, був дуже здивований, тому що купив його в магазині з сантехнікою за таку смішну суму вісім гривень. Мені було дуже цікаво, скільки він поїздить. Ну, поїздив він непогано. Відкатав він цілий рік у мене, ну <laughs> я бачив, що шків виляє, то значить він катався з виляючим шківом. От. Ну і попутно я то діло розібрав і вирішив провірити вижимний. Вижимний також трошки вже підуставший, але ще буде їздити. Ну, побачив, що він працює на сухо. З коробки масло підходить і от вимило смазку всю. От вирішив я, коротше, зробити прес-масльонку. Ось, друзі, взяв я ось цю нашу вилку. Перша спроба у мене вийшла неудачно. Свердлів я свердлом по металу, і там зразу різьба, як ви знаєте, є, і зразу, коротше, ввалило таку різьбу туди на вильот. Не вийшло, я хотів, щоб воно було ось так, щоб було зверху, було зручно, але не вийшло. Ну, а тут я зразу замітив, що я зробив помилку, тому що зробив рівно. Коли наш підшипник сюди сяде, він буде мішати прес-масльонці. І от <clears throat> взяв я з іншої сторони, просверлів під наклоном, щоб підшипник не мішав, щоб я міг взяти і напресувати сюди свобідно смазки. В моєму випадку це буде літол. Во. І отаке от у мене чудо вийшло. Просверлили, просверлів я під прес-масльонку з різьбою на шість, не знаю, може є ще менші. Якщо є ще менші, то теж непогано. Беріть, буде проще. Е, просверлів під е, кутом прес-масльонку, е, отвір. Нарізав різьбу е, мітчиком, но мітчик брав зразу чистовий, тому що в нім різьбу він робить зразу. А от чорновий перший, перший номер робить тільки такі сліди для різьби. Так що я взяв зразу чистовим номером, пройшов, ну там скільки, два-три витка. І то, от бачите, тут під наклоном різьби видно, тому що дуже стінка тонесенька. Ну нічого, тримає прес-масльонку добре, вона залізла туди глибоко, нормально. О, і от з сторони можна було меншим чимось, але не було меншого свердла. У мене всі тоненькі свердла я поламав. Ну, раді експерименту взяв грубий і от грубим ось так. Тут раз засверлів чуть-чуть і так проїхався ним туди і засверлів туди назустріч. Получилося отакий у нас канал для масла.
Е, не знаю, може покласти е, паперову прокладку, може не треба. Спочатку так покладу метал до металу. От, коли ми підшипником прижмемо то, то діло, е, підшипник у нас упреться в обойму, обоймою в ось це, і він закриє непотрібний канал, лишиться тільки ось ця маленька траншейка. От зараз попробуємо набити туди масло. Зараз я поставлю підшипник і попробуємо напресувати. І так, друзі, наш підшипник гарно плотно сів. Зараз будемо пробувати напресувати сюди масло. Я ось так повішу, щоб було видно, коли там буде воно виходити. Так, чіпаємо нашу прес-масльонку. Вона заправлена таким зеленим літолом. Ой. Хотілося, щоб воно було отак зверху зручно, але, уви, так не буде. Так що прийдеться якось так. Не знаю, чи не буде пропускати воно. О, бачите, дивіться. Ідеальний варіант, я думаю. Дивіться, чудово. Чудово заганяє туди смазку. Я думаю, вам видно, що там показувати. Чудово заганяє смазочки через прес-масльонку. І наш вижимний буде довго служити нам тепер. І не буде тепер отої біди, що треба... О, то якраз пуста вже прес-масльонка. Та, пуста вже повністю. Тепер у нас вижимний буде служити довго. О, дивіться, гарно забило. Я ще підкачаю, заправлю. Ну, я думаю, цього достатньо, щоб побачити результат і ефект від цього такого маленького ноу-хау. <laughs> Ну, так що, не знаю, може китайці увидять, хай роблять прес-масльонки ось цьому елементі. Та й кожен може це зробити, досить просто. Ну, на цьому, друзі, у мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon, до зустрічі.